Звільнення з військової служби за станом здоров'я є однією з законних підстав для звільнення навіть під час воєнного стану. Основним документом, який дає право звільнитися з військової служби, є висновок ВЛК, тобто військово-лікарської комісії. За висновком військово-лікарської комісії військовозобов'язаний повинен бути визнаний або повністю непридатний до військової служби, або непридатним до військової служби з переоглядом протягом 6-12 місяців. Головна проблема – це не лише пройти таке ВЛК, а і попасти на вказане ВЛК. І для того, щоб попасти на ВЛК, треба отримати або відповідне направлення від своєї частини, або направлення від, наприклад, шпиталю, де ви проходите лікування. При цьому при проходженні ВЛК дуже важливим є доведення своїх хвороб належними документами, оскільки при проходженні ВЛК, на жаль, не завжди фахівці, які засідають ВЛК, ваші хвороби.